Виставляємо гармату, виставляємо стрільбу отак. Машина стає отак під сорок п'ять градусів. Приблизно десь буде квадрат машини отакий у нас. Гармата дивиться туди. Все. Все, чітко став. Зараз виїхали вогневою групою на виконання бойового завдання, а саме ураження групи піхоти противника в лісі. Да, як ви бачите, розгортання йде. Також у нас є група прикриття та пункт управління вогнем. Група прикриття прикриває від незначних коптерів, які будуть залітати. І пункт управління вогнем, де саме безпосередньо коригування стрільбою і всією бойовою роботою веду я. Виїхали по команді, відпрацювали і вертаємося далі. Ми виїжджаємо в отстойник. Виконуємо завдання в будь-який час доби, тобто день, ранок, ніч, ми виконуємо в будь-який час. По раптовій команді координати цілі нам дають, я вибираю саме безпосередньо координати вогневої позиції. Е, виїжджаємо на вогневу позицію та здійснюємо враження по піхоті противника переважно під час штурмів і в місці зосередження особового складу. Будемо валити русню, ребят.